Для того, аби створити новий логотип футбольного клубу «Олександрія», довелося серйозно попрацювати. Працівники клубу провели великий об'єм роботи, працювали над логотипом у стислі терміни. Новий символ клубу зробили всього за шість місяців. Для прикладу, донецький «Шахтар» над своїм логотипом працював цілих два роки.
Над цим логотипом працювали дизайнери з чотирьох країн – з України, Росії, Канади і навіть Хорватії. От. Але якби ми постійно консультувалися на цю тему і е, малював вже якби остаточний варіант, е, враховуючи всі моменти, всі побажання цих дизайнерів, намалював вже олександрійський дизайнер, який намалював сучасний логотип.
Новий логотип виконаний у формі щита, на якому написана назва олександрійської команди та рік тисяча дев'ятсот сорок восьмий, від якого бере початок історія футбольного клубу.
Це якби щит у формі насінини соняшника, тому що соняшник, він, по-перше, має всі три кольори, які має футбольний клуб Олександрії, це зелений, золотистий та чорний. Ну а по-друге, це рослина, яка символізується з Україною і символізується з Олександрійщиною, ну, як краєм.
Логотип має три вертикальні смуги у традиційних для олександрійської команди кольорах – зеленому, золотистому та чорному. Кольори теж мають своє значення. Зелений колір символізує енергію та молодість команди. Та й це найближчий, мабуть, для кожного футболіста колір – колір футбольного поля.
Золотистий колір – це символ перемоги, символ мотивації, щоб наша команда завжди боролася за перші місця. Ну а чорний – це чорний наші чорноземи і водночас це символ традицій, тому що Олександрія як футбольний клуб дуже сильно поважає свої традиції.
Дизайнер логотипу вирішив зберегти своє ім'я у таємниці. Однак з футбольним клубом «Олександрія» він співпрацює вже давно і розробляє також банери та сувенірну продукцію для клубу.